Поля та посадки довкола Пісків бійці батальйону «Дніпро-1» по кілька разів на день обстрілюють, щоб ворожі розвідувальні групи не підібралися надто близько.
Я из России, из Ульяновска. Вот, приехал на Майдан после, в батальон вступил. Потом вышел из... Я был в батальоне «Шахтерск». Вот, позже сюда приехал.
Росіянин за національністю, але українець у душі, пліч-опліч з іншими дніпровцями охороняє дорогу життя до Пісків. Вояки розповідають, останніми днями обстріли їхніх позицій не припиняються ані на годину. Проте переконують, позиції не залишать.
Кто-то говорил, что пески переходили там с рук в руки, отбивали, это все ложь и провокация.
Сейчас мы наберем обороты, и километров 100 в час минимум мы будем по этой дороге ехать. Не успевают снайпера наводиться. Ну и опять же, все-таки, чем быстрее доедешь, тем спокойнее будет.
Піски терористи обстрілюють здебільшого з мінометів, розповідають вояки. Гради застосовують рідше. Важче озброєння, кажуть дніпровці, бойовики передислокували до Дебальцевого.
Меньше километра находится уже укрепрайон.
Это рассчитано 2 километра, он прицельная дальность.
Пересуватися в Пісках на відкритій місцевості дуже небезпечно, потрібно швидко бігати. Ось ця дорога повністю прострілюється бойовиками. До їхніх позицій лише 800 метрів. Колись дуже багате село на під'їздах до Донецька перетворилось на пустку. Це стратегічна позиція для української армії у Пісках. Її вояки називають «небо».
Тобто це висота, з якої видно весь периметр Пісок. Піднімаються і піднімалися, і будуть підніматися. Сходи – це не один єдиний спосіб, яким можна туди піднятися, правильно?
Через постійні обстріли більшість місцевих із Пісків уже давно виїхали.
Вот это все выкошено вот этими градинами.
Будинки поруйновані снарядами, паркани зрешечені осколками, вулиці всіяні нерозірваними боєприпасами. Військовий штаб батальйону «Дніпро-1» у Пісках базується у звичайному сільському підвалі.
Поки що не попадало, не знаємо. В теорії мало би витримати.
Просуватися вперед можуть і хочуть, аби команда була, кажуть дніпровці. І додають, Донецький аеропорт бойовики контролюють лише номінально.
То есть пока из Песок полностью простреливается сразу взлетная полоса от аэропорта, то есть аэропорт весь видно отсюда, то есть они с ним ничего не могут сделать.
Сергій Барбу, Орест Пона, Донецька область, 5 канал.